У футбольному повітрі Закарпаття запахло Ужгородською футзальною лігою. Провідні футболісти й не тільки з настанням холодів перебираються до спортивних залів. Зокрема, щоб узяти участь у відбірному турнірі Ужгородської футзальної ліги.
Я хочу привітати усіх уболівальників футзалу, адже сьогодні ми розпочали кваліфікацію 10-го ювілейного сезону Ужгородської футзальної ліги. Сьогодні в кваліфікації приймають участь 8 команд, які згідно жеребкування були розділені на дві зони по 4 команди. Переможці зональних змагань, тобто переможці підгруп, у фінальній зустрічі визначать, яка команда буде приймати участь у першій лізі, а котра буде приймати в другій лізі.
На кваліфікацію команди заявилися з різних населених пунктів. Учасники намагалися визмагати одну з путівок через сито трьох поєдинків.
Наша команда називається «Гранада». Ми всі граємо в великий футбол, граємо в футзал, тому що нам це подобається, щоб не відволікатися від великого футболу і щоб розвивати свої здібності. Також ми сподіваємося, що ми пройдемо кваліфікацію і в нас вийде виступати в чемпіонаті, щоб розвивати так надалі свої можливості.
Та на великих полях ми, в принципі, не граємо. Це хлопці, які просто граємо в так званий дворовий футбол і граємо між собою. І тут є можливість, дякуючи організаторам Ужгородської футзальної ліги, заявитися на такий турнір. Кваліфікація зараз проходить, відбір до сезону. Ну, ми зіграли дві гри. В першому, на жаль, програли, в другому матчі ми здобули перемогу і залишилися ще шанси теоретичні вийти в лігу. Залишилася ще одна гра.
Унаслідок баталій у групі А до фіналу потрапила краща друга команда М-Сіті Мукачево після відмови переможця українсько-словацького колективу «Отамани» від участі в сезоні. Другим фіналістом стала «Гранада» з Ужгорода, тріумфаторка групи Б. Із рахунком 2-1 перемогли футзалісти з міста над Латорицею. Таким чином вони в новому сезоні гратимуть у першій лізі, а переможені – у другій. Основний етап Ужгородської футзальної ліги розпочнеться 8 листопада.